Що я пробував?
Капіланчик 71-го року. В одних руках, в рідній красці. Десь якийсь колись чимось підмастювалося. Такі от моменти десь є. Підточковувалося, але напичканий. Врізаний дисплей сюди, приборку, вольтметр, корректор зажигання, плюс газ, бензин, все тут кнопки. Будемо зараз міняти печку. Потекла печка. Патрубок на помпі потік. Не одні ж іномарки ремонтувати. Зараз знімемо акумулятор і патрубки отут печки. Хто не знав, де на Жигулях, отут вони знаходяться. Верхній і нижній патрубок печки. Сама печка знаходиться. О, там от кран. Стоїть уже такий кран. О, він привіз такий от радіатор медний. Каже, що це ще він з машиною був, його знімали. Коли запаяли, провірили під давленням. Все отлично. Нова трубка, резиночки, хомути. Все людина привезла. Уплотнителі, щоб десь його замотати, щоб він не тарабанив там. О, зараз будемо работать. Так, зараз будемо ставити нові трубки на цю радіатор печки, новий кран. Такий от він привіз кран, який, в принципі, всі ставлять. Вже рідко хто рідні ставить під тросики. Нові резиночки. І цей кран беремо наждачечку. Тут от все гарно вичищаємо, щоб гарно резиночки прилягали, не до гімна всякого. І так само зараз на цю ставимо трубку, на цю ставимо так само назад сюди кран. І будемо заряджати туди зараз Ах, нема світла, правда, зараз. Ось такий короб пластиковий, який тримається на чотирьох отаких застіжках. І от от стає наша пічка. Сюди в той карман. І трубками виходить вон там от прорізь. Під капотку туди. Так, все, зараз будемо забирати. Ракета, самолёт. Зараз доливається антифриз. Печка поміняна. Не було світла, та й не було як знімати. Появилось світло, почали запускати. Отак от собі тут чоловік зробив. Зараз, блін, прожектор трохи засвічує обороти. О, 1160. От подсос тут є. Вольтаж показує, температуру. Коротше, зараз отак, щоб було видно, убираю трохи подсос. 1970 оборотів, 930. Можна собі дивитись обороти. От. Датчик температури он під рулем собі вивів, примотав. Така от фігня. Це що це проводка, що це в нього тут, я не знаю. О, тут так все висипалося від як ми тут сюди полізли. От зараз бачимо, у нас знову 1000 оборотів. Можемо зараз трошки прибрати подсоса. О, повністю убрав подсос. Нажмемо газ. Дві, бачимо, було оборотів. Прожектор просто під капотом, там засліплює телефон. О, так, думаю, зараз чітко видно. А, це не температура, це еконостат у нього стоїть. Нагрузку видно. Економно, щоб їздити. На карбюратор виведено.